Торговельна марка без кордонів. Чому ваш бренд може опинитися під загрозою? Уявіть, що ви створили успішний бренд в Україні, вклавши в нього роки роботи. Ви стали впізнаваними, маєте лояльних клієнтів і, здавалося б, усе під контролем. Але раптом ви дізнаєтеся, що в Польщі, Німеччині чи іншій країні ваш бренд уже використовується іншою компанією. Чи зможете ви заборонити їй використовувати вашу назву? На жаль, ні. Справа в тому, що торговельна марка діє лише в межах країни, де її зареєстровано. Якщо ви хочете захистити свою назву за кордоном, потрібно реєструвати ТМ у кожній окремій державі або скористатися мадридською системою міжнародної реєстрації. Інакше конкуренти можуть перехопити ваш бренд і навіть заборонити вам використовувати його в їхній країні. Якщо плануєте вихід на міжнародний ринок, подбайте про реєстрацію ТМ заздалегідь. Дізнайтеся більше про міжнародну реєстрацію ТМ. Підписуйтесь на канал, щоб не пропустити нові корисні матеріали.